Без прощення навіть перед смертю не думайте ставати. Бо смерть, вона, знаєте, старша від усіх. І в неї влада є над усіма. І над людьми, і над ангелами. Вона чик і зразу, що смерть робить? Вона не просто косою, знаєш, там все, смерть з косою вже є. Вона відрізає тебе від того світу, де ти був. Тільки вона має таку косу і таку можливість. Приходить в цей світ, а світ матеріальний. Чик, відрубала тебе від цього світу і душу і потягнула у вічність. І приносить потім до цих <clears throat> сортувальників, так? Тих направо, тих наліво. Так же само вона працює із ангелами. Приходить, чик, і відрізала його від того буття, так як відрізала ангелів. Вони не помирали, але від того місця, де вони були, де обітали, смерть чик і відрізала. І нас усіх відріже і понесе. Бо смерть – це та, що, напевно, найстарша у цьому створеному світі, старша від всіх. І має владу від самого Бога. І ніхто не може їй протистояти. Ніхто. Тому готуйтеся до зустрічі з подружкою, з якою ніколи не розминеться. Смерть – це єдина правда, це єдина істина, яка ніколи не буде попрана, яка ніколи не, яку ніколи не зможна обманути, яку, від якої ніколи не можна відкупитися. Їй нічого не треба, бо все, що є, все в її руках. Все, що вмирає, це її. А вмирає все, і квіти, і дерева, і птахи, і риби. Смерть має велику владу. Її не можеш підкупити, бо все, що ти їй запропонуєш, то її. Тому одно, що ми можемо з чим прийти до смерти, це з прощенням. Прощення. І треба починати від себе. Простити себе. Простити себе. А потім всіх кривдників, які тебе ціле твоє життя принижували і мучили.